Слава Україні! Колаборанти та зрадники, організатори так званого референдуму, який вони хочуть провести на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької і частинки Харківської області, бідкаються, що не можуть набрати людей до виборчих комісій. Ну, це і не дивно. Я можу дати їм рекомендацію і таку класну пораду. Ви знаєте, щоб ваш референдум відбувся, от так, щоб відбувся, треба призначити відповідну голову виборчої комісії, основної виборчої комісії, головної, на всі тимчасово окуповані території. Пропоную, кандидатура, ви зараз просто сядете на п'яту точку. Так от, кандидатура є. Коротко. Збройні сили України. Все, референдум відбудеться. Ви у в'язницю, тимчасово окуповані території вільні, а референдум, на якому всі скажуть, ми за вільну Україну. Отож, чекайте, падлюки. Стрімоусов, тобі окреме вітання. Побачимось.